Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео я вирішила зняти на природі, щоб показати куточок невеличкий із мого саду. Подивіться, які вже височенні повиростали і сосна, і туї, та, власне кажучи, і голуби ялинки також. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам. І одна кавова, що називається, затисалася в цю колекцію, тому що я не змогла підібрати собі п'ятірку. Зазвичай я показую 5 експонатів, так скажімо, із моєї колекції. Це все новинки, в основному я їх придбала на каналі, телеграм-каналі «Радощі життя» у нашої Каті. Ось, і розпочинаю я своє відео з ось такої кавової пари. Це рідкісна кавова пара. Погляньте, будь ласка, вона в дуже гарному стані. Дуже якісна порцеляна, білосніжна, тоненька, гарно збережена позолота. І саме головне, що це ручна розмальовка. Бачите? І хто б ви думали, виробник? Ось погляньте. Це Полтава. Найвища група складності, 10-та на той період часу. Я думаю, що це 70-ті роки. Ось. Ось така красунька. До нього йде біле класичне блюдечко. Також погляньте, як полива гарно відсвічує. Я її купила у пані Жанни, якщо вона мене дивиться. Привіт, пані Жанна, дякую за таку гарну річ. Ви звернули увагу ось на цю серветочку. Цю серветочку я отримала в подарунок. Також замовляла у пані Світлани. Зараз я вам покажу. Чашечки, чайні пари, вірніше, Баранівка. У мене вони були одиначки, але я вирішила все ж таки, бо в мене є чашки без блюдець, але продавалися чашка з блюдцями. Да, це не рідкість, однак така пара також заслуговує для того, щоб бути в колекції. Всі здогадалися, знавці порцеляни, що це знаменитий Баранівський фарфоровий завод періоду 60-х років. Це чашка. Ось таке клеймо. 9-та група складності. Ці чайні пари в гарному стані, збереженою позолотою, зауважень нема, тому я також дякую пані Світлані за те, що вона мені Продала ось такі дві чайні пари і за цей подаруночок серветочку. Далі показую все те, що я в телеграм-каналі купила. Ще одну ось таку тарілочку я придбала з чашечкою. Це також Баранівка. Період 60-х, 70-х років. Це не рідкість, вони є в продажу, однак вона у мене не було. Однак такої пари у мене не було. Ось такий малюнок. Ось. Такий же самий малюнок і є на блюдечці ось такому. Це, я думаю, 80-ті роки, таке клеймо Баранівського заводу. Ось така красунька також є. Тут, до речі, є трішки, бачите, тут є підмальовки ручні. В цілому виглядає ось так ось. Знімаю вам це відео, тільки з огорода прийшла. Боже, зілля в пояс. Не знаю, як у вас, не встигаю виривати. Так, далі ще одну чайну пару я придбала. Це вже не український виробник. Знаєте, в одному із відео мені написали, що ж це я так називаю великими вироби Росії. Добре, я не буду називати великі, хоча правильно люди зрозуміли, що це сарказм. Я буду називати від імперців, якщо вас так задовільнить. Це від імперців чайна пара. Ось така. Це деколь. Ви знаєте, ось дуже багато, дуже багато посуду у них саме з чорними малюнками. Власне кажучи, як і їхні душі, мабуть, і країна. Я купила із-за форми цієї. Така ручка кілечко, бачите? І це пролетарій. Такий кораблик. Я в одному із відео там покажу все те, що в мене є в чорних кольорах.
Все те, що випускалося порцеляна з чорними кольорами в оздобленні. Ось така чайна пара. Так, і завершувати я буду. Це вже не в телеграм-каналі куплено, а це було куплено у мене на OLX. Ось така довбиська велика чашка. Да, тут співпадає все, малюнок, власне кажучи, там і з клеймом. Однак чашка велетень, а блюдце не від цієї чашки, тому що воно 14 см. Я так думаю, що повинно йти сюди 16, 16,5 см. Однак малюнок співпадає, він мені сподобався і за то, по-перше, що це велетень, такі чашки випускалися в невеликій кількості в період, а ми бачимо, що тут клеймо 12 група складності, тобто це кінець 50-х років, це не 60-ті, а кінець 50-х років на Довбиському фарфоровому заводі. Бачите, другий сорт, 12 група складності, ось таке блюдечко. І ми бачимо також 12 групу складності, це вже чорне клеймо, це вже третій сорт. Однак група складності, бачите, тут малюнок абсолютно співпадає. Ось такі були мої покупочки. Ось ще давайте покажу вам кусочок мого саду. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А я буду намагатися хоч трішки вас відвернути від цих поганючих новин, від цієї страшнючої війни. На все добре, до нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.